Нас поставили штурмувати позиції. Начався мінометний обстріл. Мінометний обстріл. Нас почало крити, заховалися в бліндаж. Бліндаж були 200, 300, дуже багато то 300-х, дуже багато 200-х. Получив ранення, заховався в бліндаж, щоб вижити. Тоді десь там тоді відключки був. Тоді бачу, почали там це, і потім стріляти, і потім кажуть, или смерть, или здавайся. Ну, моє рішення було, хоч я ранений, далеко піти я не міг, бо нога в осколках вся почекрижена, і плюс контузія. І прийняв рішення здатися в плін із хлопцями, що вижити.
Чтобы выжить. Понятно.
Какое отношение проявили военнослужащие, которые брали в плен?
А відношення привели хорошо, кормили, дали медицинську допомогу, перебинтували
Били?
і не били. Ставлення було все хорошо. Бо командування кинуло як на пушечне м'ясо, як тих собак, на фарш кинули. Бо деякі розуміють, що вони не готові воювати, а їх кидають воювати, вони просто не готові, не підготовлені. Непідготовлених солдат кидають воювати, що вбивати. Деякі то може вбити, я то не спорю, але деякі то не можуть. 42-га механізована бригада, 5-та рота, 2-й взвод.
Кто командир?
Командира не знаю взагалі, бачив пару разів.
То есть командира ты видел раз, два, не знаешь ни звания, ни имя, правильно?
Та.
Где проходил подготовку за границей?
Латвії.
А кто инструктора были у вас?
Натовські.
Натовские инструктора. Чему вас обучали?
Ну, навчали біжу, крию, навчали, як правильно залазити техніку, щоб по пальці не вибити.
И как ты оцениваешь подготовку эту?
<coughs> На своє мнение, я просто не готовий.
То есть тебя учили, ничему не научили.
Та.
То есть вот эта подготовка натовская в других странах, одним словом, получается, это только ради медийного эффекта, правильно?
Наскільки розумію, що та, а так сам не знаю.